Все це було залишено. Домівка, бізнес, все було зруйновано. Були вимушені переїхати на деокуповану територію Луганщини. В місті Гірському започаткували міні-пекарню, згодом відкрили там кав'ярню. Ідея проєкту була така. Ресторан за три хвилини. Це повинно бути так же швидко, просто і доступно, як фастфуд, але смачно, корисно та цікаво, як ресторан. Цей проєкт став можливий та реальний завдяки саме гранту від Міжнародної організації з міграції. Це було дуже доцільно, дуже важливо для нас, як для бізнесу, який постраждав та намагався відновлюватись. Полюбили і не тільки бучанці, а й ірпінці, і київляни, і е, мешканці та е, гості міста, проїжджі е, люди. Багато іноземців е, заїжджає.
Це дало найголовніше на той час, це, напевно, роботу, тому що після початку війни ми втратили на Луганщині все. Отже, і в цей час дуже важко знайти роботу, і на якій ти будеш розвиватися.
Вже отримуємо запити від партнерів на франшизу. Починаємо формувати план заходів розбудови великої мережі смарт-ресторанів.